Ух, як сонце заховалося. Та хай ховається, може менший мороз буде. Та вночі був морозець гарненький. На сьогодні на ніч ще кращий. Так що дід згадав, що ще не вся робота закінчилася. Ось так кущики обрізаємо, прив'язуємо ближче до землі і будемо їх трошки обмотувати.
Накрий.
Накриємо, да, дід, ось цим агрополотно, яке є, які.
Тренуємося, скажи.
Да. Дід, дід ухажує за виноградом.
Ще не сильно спіци.
Хоче мене радувати гарними ягодами, да, дід? Старається, старається. Он як щас пообмотує тут усе. Ох, а кущики прибавляються і прибавляються, да?
Ну да.
Отак то дід. Так, це його. Тут ще щось і обрізати треба.
Ні, тут уже все обрізано.
Тут уже обрізаний кущик, да?
Два туди, два сюди.
Да.
Да.
Тільки донизу, донизу його все оце опускається все донизу, так береться.
Зараз у кучу донизу. Зв'язую.
Внизу прив'язується і потім обмотується.
Опускай.
Да.
Так.
Щас. А це я, а це я листя.
Щас.
Тільки як багато нападає, соберу, котре лучше, я котре лучше собираю, і без камінців, щоб було, і ось собі в грядки.
Ох і накидала.
Вже раз перекопав дід мені з листям, а це ще листя, побільше листя. От мені нравиться, як листя побільше тут. Воно тоді весною ще раз перекопається. І ще буде там у землі розлагатися, буде давати добриво. Отак я їх ото і накидаю, і там накидала. Що там собачка той каструлею гуляє?
Жрать хоче.
Та скільки ж він може жрати? Так, кріт не вилазить ніде.
Не вилазить.
А де він заховався чи що? Бо воно земля вже трохи підмерзла, може він заховався. Може він піде звідси. Вчора не було, сьогодні немає. Може ж його таки не стане.
Так, а як же ж
Де, де?
хіба йду сюди, ти не поламай.
Що він робить, той собака? Воно, воно сусідський собака. Воно перекинув свою миску, поставив її на бік, сів і дивиться на неї.
<laughs> О, кумедний собака, як немає йому що робити, бере та й мискою своєю. Та так що не можна забрати від нього? Дать якийсь валянок, щоб він не, не тарабанів чи що. А тут тарабанить по плитки та й каструлею своєю. Е, Кинув би йому якогось валянка старого, та хай би тягав би там. Не, він тараб... Он, он. О. <laughs> Чуєш, що робить? Кидається нею як хоче.
А ну подержи так.
Що я должна держати?
Та ладно, не держи.
Да. Подержуся ще й я. Да.
Подержися, як ти ж хоч виноград їсти.
Да. Я виноград хочу, а держатися не хочу.
Ах, ех і баба.
О, да.
У мене.
Та давай.
Вона все хоче, тільки чужими руками. Щоб.
Ти давай працюй.
О.
Ти в мене тут цей садовод-любитель. А я тільки тобі розказую, як треба.
Да.
А ти ж должен усе ісполнять.
Зараз.
Да. Так. Ну, працюємо. То дід працював там щось із плиткою, покинув, вийшов на двір.
Воно сохне поки то.
Да, ну нехай сохне, підемо тоді побачимо, що ж ти там вже натулив. <laughs> Дотулить. Ох, і дід. Та що той собачка мені вже надоїло?
Та уйти вже, хай там грається.
Де?
Він у футбол грає.
Капець. Капець, що ж. Чи він має голодний, чи чого він не кричить? О.
Грається в футбол. Чи в хокей там що.
А він бере спеціально те все носить. Он, де, де що він робить?
Тож буде тарабанити, то ваші їсти не насипати.
Що він робить? Воно, а? Ой, капець цим собачкою. Він нею гуляє з цією каструлькою, як хоче. О, так, листя, листя побільше, побільше листя в землю. І буде ось, ось. Нехай, нехай до весни там лежить. Все перекопається потім.
Що так кажуть?
Так, пішли, дід, пообідаєш, бо обід по розписанню, по графіку.
Да.
А тоді будеш продовжувати. Щас і коти всі за нами підуть до кухні і посідають, і будуть мяу, мяу. Тільки що ж годувала їх. Вже починають, ні, зранку снідали. Це вже при... починають вони вже сходитися на обід. А, кицька, на обід ідемо.
Пішли. Хто ти там побачила? От така пора. Унила, понила, поникша. То ідемо ми. <laughs> Дід вже одного кущика замотав. <laughs> Укрив від холоду. Ох і дід, це <laughs> утеплив. Молодець. Буде тепло, да? Ох, і дід. Та, да, його не так сильно треба утеплювати, ну чи- хоч би чуть-чуть, да. Багато не треба там намотувати, закопувати такі зими. Ну, чуть-чуть треба, чуть-чуть. Отак він і побіг. Побіг уже баню топити. Ох. Ну нічого. Ще впорається. Сусід наш ще не починав утеплюватися. А він знає, коли треба. А він теж так е, цим целофаном накриває до землі і все. Так що трошки хоч його оце утеплити, отак зібрати поближче до землі і трошки обмотати чимось. Чим є. От і все. От і все. Опа. Топим баню. Ох, там горить гарно, тільки підкидай, да, дід? Нагріємо баню і будемо грітися. От так. От така вона та баня. Піч. Піч така тут. Оце дід такий. Кожуха надів і баню топить.
Ти на себе подивись.
Я не в кожусі.
Вавчух.
Ага.
В кофті такі, як кожух.
І сьогодні, і сьогодні дід топить баню, бо буде мене сьогодні красить, бо я вже трошки облиняла. <laughs> А він любить, щоб я була красива.
Бо емульсіонка є, я тебе покрашу.
Красива, щоб була. У мене є краска, купила нову.
Ох.
І будемо сьогодні освітлятися. Да, дід? Дід у мене мастер, женський парикмахер.
Да. Ось я тебе всі.
І ото він топить баню, щоб тоді я помилася і була красива, да, дід?
Та щоб ти всралася маленька, як ти мене.
А я розказала твою таємницю, що ти мене красиш, і через те я така гарна.
Та-да.
Щоб не дід, то я б така не була. <laughs> І ще щось там розказує, пішов. Так, дід, пішла я готуватися.
Ти тут кочегар, буде тепло, буде тепло.
Тут при чому то, де ти там діда бачиш?
Е, Приходь, е, цей, намажеш мені коси краскою.
Куди? Ті.
І буду я сидіти, ждати, поки нагріється. Ох, яке.
То ще згориш, як довго сидіти.
Ні, за стільки год не згоріла ж. Так що дід усе робить правильно.
Ага.
Кого треба покрасити, можна до нього звертатися. Він уже мастер, професіонал, уже знає, як правильно, е, тільки одрощі корінці з- із цього покрашувати.
Ага.
Він усе знає. Так що дід науку засвоїв. Скільки ти год вже мене красиш? Ти не помниш?
Так.
Не помниш, скільки год?
Де?
Більше десяти.
Та що?
Та більше. Ну, то мастер великий.
Та да.
Ох. Так, ну ладно. Усім доброго дня.
Ще кучері осталось накрутити.
Не треба мені кучері крутити, бо ви повитягуєш останні коси з мене.
<laughs> А що ти?
Так, дід, все, все.
То ти ж мене так хвалиш, а це.
Да, ти красить вмієш.
Ну.
Стригти не вмієш, ну красить вмієш хорошо.
Ох, як пострижу, то.
Не треба мене стригти, не дай Бог. Так, все, <laughs> пішла я. Пішла я, діду, пішла, всім доброго дня, теплої зими і ми- мирно перезимувати і дочекатися весни.
Та й. Ага.